Всім привіт! Я вітаю всіх на своєму каналі Квіткова хата. Хочу сьогодні з вами прогулятися по своїх орхідеях, показати, яка у мене розпустилась краса. І зараз прогуляємося. Хочу показати свою красу, яка у мене розпустилася повністю. Дуже цікава орхідея. Виключу підсвітку, буде краще видно. Отак. Це така розпустилась орхідея. Це я отримала в подарок від свого чоловіка і дочки на іменини. І хочу вам показати, який тут є сюрприз. Ця орхідейка мала два квітоноси. Отут зараз вам покажу, є один квітонос і другий. На одному квітоносі розпустилася отака краса, так як шоколадка, а на другому дуже довго дула, ростила вона цей бутон, і цей квітоніс вона дуже довго ростила, і розпустилася отака красота. Отака краса розписна, з такими, з такими штрихами бордовими. Ще поповнить мою колекцію і ще така орхідейка. Але дуже цікаво виглядає, бо тому що один квітонос отакий, а другий отакий. Також вона розпустила і цей бутон, ще повністю не дорозпустила. Квітка дуже гарна, форму блюдечка має. Дуже губа така у неї гарна, біла з жовтим обводком. Дуже гарно виглядає. І хочу сказати, що ця орхідея, ще цей бутон відкриється, буде такий, а вже слідуючий бутон, який буде відкриватися, також буде такий, а оцей бутон, я думаю, що буде так само такий, як шоколадка. Бо тому що ця орхідея ростила ці верхні квіти, то такі бутони були самі, як на верхній. Так що у мене в колекції є одна орхідея, але два цвітіння. Оце так виглядає. Така мутація орхідейки. Дуже гарно це дивиться. Шикарно. І верхня квітка має дванадцять сантиметрів, а уже нижня має дев'ять з половиною. От така мутація. Також хочу показати, біля неї розпустився мій павлін з такою гарною дуже губою. Сама орхідейка така насичена, дуже така чорно-бордова. Ця квіточка відцвітає. Дуже також гарна ця орхідея, блискуча, гарна. Такий дуже бігліпчик з такою білою губою. Туди губа біла, а всерединці бордова. І носик біленький. Оригінальна квітка, правда, примхлива. Любить скидати бутони. Ось така красота. Далі моя красота йде. Так, ще вам покажу. Тут розпустилася в мене жовта. Отака венозна красота. Теж дуже гарно орхідейка з такою малиновою губою. Sunset Love. Такий красень. Дуже гарно пахне в першій половині дня. Пахне дуже гарно так апельсинами. Має запах. Бронзовий Будда мій. Скидає потихеньку бутони, а ростить далі. Бутони свіжі, цвітоноси дує нові. Моя солодка дівчинка тримається.
Цей вже мені теж починає бутони вже сушити. Ця краса моя тримається, не сушить бутони. Така нарядна, так і тримається. Ще раз вернуся до цієї орхідейки, полюбуватися нею. Коли вона розпустилася, це було цікаво, як виглядало верхні квіти. Виглядають шоколадкою, а нижні отака розовина, така ніжнятина всередині і такими штришками бордовими. Оригінально просто, просто оригінально. Також ще покажу повний розпуск своєї фронтери. От моя фронтерка повністю уже розквітла. Ще розкривається останній бутон на два квітоноси. Тоші розпустився повністю. Також дуже красива квітка. Дуже мені подобається така бускова, світло-бускова, дуже гарна. Мій попугаю. І хочу показати вам розпуск своєї також орхідейки, яку я лікувала. Розкрився перший бутончик своєї орхідейки, яку я лікувала, що в неї був хворий стволик, і я її проліковувала. Сама орхідейка розпустилася таким оливковим, дуже таким ніжним полотном. І на оливковому полотні отакі бордові клякси. Але купляла я її зовсім по-інакшому. Купляла я її білу з такими штрихами. І тільки всерединці штришки були, отакі кляксочки, рисочки були тільки всередині. А нижні пелюстки, верхні пелюстки не мали ніяких ні крапочок, ні рисочок. Тільки були у неї всерединці пелюсток верхніх були такі штришки. А в домашніх умовах ця квітка набагато краща. Дуже в неї такий гарний язик.
Оце її бутони, які вона дує. Цієї орхідейки є ще спляча брунечка, вона собі ростить. От така красота. Цікаво. Цікаво, бо купляєш, купляєш одно, а виходить домашнє цвітіння, квітка ростить зовсім по-інакшому. Також ця орхідейка моя така красива, дорощує бутончики. Такі бутони цікаві, з такими бордовими уже штришками. І відкривається моя ще одна орхідейка. Колись думала, що чармер, але почала зрівнювати з чармером, а це не чармер. Є якась схожість, але це не чармер. Не знаю, може в домашніх умовах так чармер і цвіте, але у мене він цвіте отак. Швиденько розпускає бутони один за другим, ще один бутончик, і вже одна діточка у мене процвітає. І також дує друга діточка. Має також три бутончики, і буде такий букет квітів. Така красота моя. І моя ніжнятіна біленька. Також дує бутончики, дорощує далі. Колір, колір так переливається. Квітки. Хотілося б передати на камеру оцей перелив, як вона переливається гарно. Яка вона безподобна просто. Дуже гарна квітка. Саме покривало блискуче-блискуче цієї квіточки. Красота. І моя інтрига. Така краса. Грінфорд, мій красень, також такий. І моя краса шоколадка. Не знаю я назви цієї орхідейки, але просто чарівна орхідея, бо тому що одна орхідея, а два цвітіння. Це дуже виглядає це оригінально.
Якщо навіть поставити її одну, це виглядає дуже гарно. Як вона розпуститься повністю, я вам витягну її і покажу її, як вона дивиться сама. Тут вона так довго ростила оцю свою сплячу бруньку, що вона дала на цьому цвітоносі, що я відрізала її. Дуже довго вона ростила, а вона дала такі розгалуження, дала одне розгалуження, друге і третє. Так що вона випустила зразу собі отаких три гілочки і отак собі процвіла. Дуже така орхідейка трудяшка. Це буває дуже рідко, що орхідейка куплена з магазину і принесла додому, і вона відцвіла і дуже швидко наростила бутони і почала свою вегетацію. Це буває дуже рідко. Не знаю, з чим це пов'язано, чи то, що я її оприскую і так швидко це все відбулося. Бо я підбирала до неї підхід, я поливала її по чуть-чуть, старалася по чуть-чуть, по чуть-чуть, побачила, що вона втрачає в'ялі такі листочки стають, втрачає свій тургор. Я почала більше доливати її водички. Я почала доливати і побачила результат такий, що вона хоче дуже багато води. Вона стояла в блюдечку, я зрозуміла, що її замало блюдечка. Я її поклала в подвійний горшечок уже. І оця красота знаходиться уже в подвійному горшечку на дні, на керамзиті залито водою. І стараюся її кожний раз оприскати, тому що орхідейка хоче багато води. От така красота. Сьогодні я хотіла вам показати цю красу. Також Леодоро тут коло неї красується, дорощує свої бутони. Там ростить цвітоносик. Один цвітоносик ростить, другий цвітоносик ростить. Також не відсушує ще верхній свій, дорощує квітоносик, також дивлюся, дує бутончики.
От така красота. І Монако. Дивлюся, далі продовжує дути бутони, нарощує тут квітоноси, дує мій Лас-Вегас, дує бутончики. Вже хотілося би бачити його цвітіння. Я вже так давно бачила його цвітіння. Як купила, так він в мене довго стояв, не цвів, не цвів. Вже би хотіла бачити його цвітіння. Нетерпінням чекаю на його розпуск. От така на сьогодні у мене новинка, яку я хотіла показати і своєю радістю хотіла поділитися разом з вами. А на цьому буду своє відео закінчувати. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Всім Божого благословіння, мирного неба. Будьте всі здорові! На все добре вам!